Друзі мої, всім привітики! Сьогодні сімнадцяте вересня двадцять двадцять п'ять і в мене день народження. Бачите, тортик. Друзі, сьогодні холодюка в Києві неймовірна, плюс п'ятнадцять, і ллє дощ з самого ранку, зараз уже вечір, а дощ все не припиняється. А ви знаєте, що для мене дощ і холодюка – це, ну, рівнозначно нулю. <laughs> Для мене це не настрій, і для мене це не погода. І в мій день народження такої погоди я не пам'ятаю давно. Завжди у вересні сімнадцятого числа, завжди сонце, завжди позитив, завжди тепло, ну, сонячно на душі. В цей день сьогодні, а я вам розповідала, що ми в сім'ї, у нас так заведено, що ми святкуємо день народження саме в той день, коли ти народився. Ми не чекаємо вихідних днів, ми не підв'язуємо під вихідний день свій день народження. Отже, ми сьогодні у сім'ї нашій святкуємо мій день народження. Робочий день був шалений. Я прийшла як вичавлений лимон, і я прийшла, знаєте, зморена. Але день народження. Ми дочекалися вечора. Зараз всі наші зійдуться, і ми будемо святкувати день народження Аріни. Друзі, я хотіла з вами зустрітися. Це відео ви подивитесь в четвер, вісімнадцятого вересня. Я хотіла зустрітися і нагадати про себе. <laughs> Ви знаєте, у кожної людини є улюблений блогер. Але ем, хотіла побути із своїм глядачем, і з тим глядачем, які дійсно віддані мені і моєму каналу, які ніколи не пропускають мої відео, які люблять мене дивитися. І, ви знаєте, ну, тепло на душі стає, коли ти розумієш, що ти не один, так? У тебе є глядачі, у тебе є канал. Коля, ти ж там за, за екраном стоїш, скажи пару слів глядачам, привіт хоча б. Бо Коля зараз не в кадрі.
Всіх глядачів ми вітаємо.
Да, всіх глядачів ми вітаємо. Друзі, отже, сьогодні не планувала вам показувати наше застілля, хоча той, хто у мене на каналі завжди і довго, ви знаєте, що завжди я вам показую наші сімейні свята. Сьогодні не той варіант, <laughs> нельотна погода. Так що, ну, ми зараз зберемося і це буде вже за кадром. Але я рада вітати вас, і це відео, це, знаєте, як цілунок моєму улюбленому глядачу. Будьте здорові і будьте завжди зі мною. Бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба і усіляких гараздів.
А у мене сьогодні день народження.
Приєднуйтесь, шановні глядачі, до привітання Аріни Київської.
Коля, як ти думаєш, задувати свічку чи ні? Задумати бажання. Думаю бажання.
Задумуй, задумуй.
Зараз.
Happy birthday,
Happy birthday to you!
моя рідненька дружина.
<laughs>
Happy birthday.
Happy birthday мене. Друзі, привіт! А сьогодні вісімнадцяте вересня, другий день після мого дня народження. У нас два тортика. У нас два тортика. Який цей будемо?
Давай цей попробуємо.
Ну, так, да, я тоді покажу глядачам. Ось такий. І ось він такий. Оцей я не хочу, наприклад. А оцей хочу. Ну, давай розрізай його.
Він в такій, такій запаєчці.
Угу. Такий фіолетовий, да?
Да.
Угу. Фіолетовий. З молочним шоколадом, я так зрозуміла.
Да.
Угу. Так. Як він виглядає? Ось так. А чому б не з'їсти торта на другий день після дня народження? Да, Коля? Ну, показуй, бо той ми не показали, як ми.
Да.
Ми вчора взагалі своє застілля не показували. Я так вирішила. Угу. Симпатичний, цікаво, який він на смак. М. Так що день народження продовжується. Дівчонки, мальчишки. Живемо далі. Всім ще раз привіт. Сьогодні вісімнадцяте вересня. І е, ми почали цей ранок з тортика. Не знаю, ви починаєте з вуглеводів чи ні. Ну, захотілося тортика перед роботою. Такою складною і виматуючою роботою. От я вже прийшла додому. У мене все приготовлено, тому що вчора був день народження, тому холодильник весь забитий, нічого сьогодні не готую. От, і можу зняти для вас відео, поспілкуватися з вами. Друзі, Справа в тому, що коли ти знаходишся у відпустці, все дуже просто і знімається все отак от. І у тебе натхнення, у тебе все. Почалася осінь, і, знаєте, вона якась холодна в Києві, занадто холодна для вересня. От, і я вже починаю розуміти, що мені треба звикнути до такої осені, бо ну, навіть ще осінній гардероб не виймала, щоб отак, знаєте, одягтися по-осінньому і піти. Ще таке все літнє-літнє. Але ж уже вранці іти холодно, виходиш, а на вулиці плюс дванадцять. От, і тому, ну, приходиться вже щось діставати. Я ж вам обіцяла розказати про Маріану. Вона нещодавно повернулася з Румунії, вона була в Румунії. От, і навіть на зворотньому шляху у нас, у них там програма була спеціальна студентська, їй навіть вдалося заїхати в Констанцу, ну вони через Констанцу їхали, і покупатися в морі вдалося. І я ж попитала Мар'яну, які у тебе емоції щодо курорту Констанца румунського. На Мар'яну ніяких, знаєте, вау не було. Я так розумію, що в студентському, в студентських компаніях саме головне це для них спілкування один з одним. Давайте не забувати, що Мар'яна, вона якось з дитинства привчена до гарних курортів. От, і тому Констанца і Румунія, Румунія ні. Тому, друзі, коли я завжди говорю, що Європа і на мене не справляє враження, тому що все, що я дивлюсь на Ютубі, а я, ну, цікавлюся країнами деякими, в які я хочу поїхати в Європі. Я ж, я ж всю Європу об'їжджати не хочу, ну, воно мені не потрібно. Я подивилася в Ютубі і все. От, я дивлюсь сімейні влоги блогерів, які показують, як вони сім'ями відпочивають там чи там. Я не люблю одиноких мандрівників, я дивлюся тільки сімейні влоги. От, і тому все, що я дивилася, ну, знаєте, воно на мене не справляє такого великого враження, як хотілося би.
Це ще раз підтверджує, що то, як ми, знаєте, любили завжди країни Сходу, Близького Сходу і взагалі східні країни, це колорит, за яким скучає слов'янська душа. Це колорит, дійсно колорит. А в Європі, ну, який там колорит? Там немає колориту ніякого. Є дуже багато, ви знаєте, що населення Європи старішає, і там дуже багато емігрантів, яких ви знаєте чудово. І тому, коли я Колі завжди кажу: Коля, давай на різдвяні ярмарки кудись туди поїдемо, чи у Відень, чи ну, в будь-яку столицю європейської держави. Давай поїдемо чи в Прагу на, на різдвяні ярмарки. Хочеться подивитись цю красу. От, а Коля каже, ну а ти статистику дивишся взагалі-то, що неодноразово вантажівка в'їжджала в натовп саме на отаких різдвяних ярмарках. Тому, ну, якось, знаєте, от враження від Європи, ну, у мене таке собі. От. Але насамперед, аналізуючи ситуацію, я вам скажу, що наші люди, українці наші, якби не війна, вони б ніколи не бачили ні тої, ні Європи, нічого. Тому що я чудово розумію, як їздили українці за кордон. Слабо їздили, дуже слабо їздили. Ну, а з війною, як то кажуть, можливості відкрилися у тих, хто жодного разу навіть не був за кордоном. Тому, знаєте, люди від Європи ах, ох, ну, мене, мене не здивуєш уже нічим в цьому житті. Після Дубаю так, я, знаєте, старий світ, ну, він для мене так, ну, є він та й є. Але дитина ж моя була в Румунії, у неї свої враження. І ви знаєте, так цікаво було спостерігати, от, здавалось би, поїхала дитина-студент, да, за кордон. І що? І привезла маленькі смаколики і маленькі подаруночки привезла. Зараз я вам покажу. Так, студентка приїхала з Румунії. <laughs> Ой, Мар'яна така цікава. І навезла ж даруночків. Значить, це італійський продукт. Оце італійський. От. Бачите, такий як джем лимонний. Далі, оце, я так розумію, що Е, перець, чилі, можливо, навіть щось солодке з чилі. Ми такий продукт, тільки гострий манго теж привозили колись. Так, це перебивка зелених оливок, така пасточка, намазочка така, бачите? І цікаво, і це не кожний, знаєте, не кожний продукт, це Румунія. Це зборна солянка. От, кашкавал, сир, подібний до того, що ми в Болгарії купували. Так, оливки, каламата, звичайні чорні. Так, і такий сирок. Сир. Так, ну і вино. Одне молдавське і одне румунське. Ну, ви знаєте, що вина ми завжди пробуємо в тих країнах, це румунське вино. Пробуємо в тих країнах, де ми буваємо, вино обов'язково. Так. Ну, Мар'яна знала, що везти, тому що у мене скоро день народження, вона для мами привезла на день народження оце вино, молодчинка. Отакі подаруночки із Румунії. Будемо куштувати і складати враження, що ж то воно таке. Особливо ось це. Ось такі покупочки з Румунії. Подивилися так, що от в Румунії навіть важко відшукати румунський продукт. Тобто продукт, він е, такий, знаєте, мікс усіх країн європейських. І ще вам скажу, що коли ми були в Болгарії двадцять четвертого року, а ви чудово дивилися той плейлист по Болгарії, то ви бачили, що е, як ми зробили першу покупку продуктів, да? На вісімдесят шість євро, по-моєму. вісімдесят шість, по-моєму, євро. От. І порівняти з Єгиптом, наша перша покупка продуктів в Єгипті, в Гомлі Маркет, цінник порівняти. Так яка якість продуктів в Єгипті, розумієте, це не порівняєш з Болгарією.
От. Щодо фруктів, овочів зараз в Києві, вони надто дешеві. Ви бачили наші попередні три серії, де ми робили закрутки, робили варення, аджику робили, і ви бачили, що ми озвучували ціну, що на оптовому ринку, а він тут недалеко біля нас, можна купити по хорошій ціні фрукти і овочі. І вони дуже-дуже смачні. Ну, в Україні ж все смачно. От. Так що, отак, знаєте, їздиш отак по країнах, отак все співставляєш, робиш висновки. А в Дубаї, в Карефурі ми були. Перша наша закупівля продуктів, весь стіл завалили на тридцять п'ять доларів. Так це Дубай. І вода копійки коштує, так це ж пустеля. Розумієте? Тобто отак їздиш і порівнюєш. Ну так, це цікаво. Взагалі подорожувати цікаво, друзі, але коли ти дуже багато подорожував у своєму житті, тобі настає такий момент, коли тобі воно не дуже уже і цікаво. І я на каналі вже піднімала це питання, що воно не дуже цікаво, тому що ти все вже знаєш, все розвідав, в курсі справи. Як то каже прислів'я, розуму набрався і добре. Ви знаєте, ще хочу сказати, що я уже на валізах. А ви знаєте мене, що я на валізах можу бути два-три місяці. І це умовний термін, такий мій, умовна термінологія, не термін, а термінологія, умовна моя, що я на валізах. Це означає, що щось наближається. Ви знаєте, друзі, ну, дай Бог, щоб не було тут нічого страшного в Києві, тому що ви знаєте, що коли ми від'їхали в Єгипет, Київ декілька разів за нашу відсутність, декілька разів трясло, так би мовити. Не хочеться вже, знаєте, от тих слів воєнних використовувати, тому що Ютуб на це реагує. Що я хочу ще сказати, друзі? Ви пам'ятаєте моє припущення про бан каналу після моїх сміливих відео на початку війни. Я з каналу прибрала відео Буча, про Бучу. Прибрала це відео для того, щоб не було до моєго каналу ніяких питань.
От, все, його нема, цього відео. У мене на каналі його немає. А взагалі треба знімати про квіти, про сонце, про подорожі, про приємності. Так, і ще забула, цими днями було два жахливих випадки в світі. Це українка в Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте, що сталося. Даже не можу сказати ці слова, тому що, ще раз повторюю, не хочу цензури на цьому відео. Що сталося з українкою двадцятитрирічною. І ви знаєте, що сталося в Україні. Вчитель і два учня. Шаргород, Вінницька область. Друзі, коли, колись буде таке, що я зможу дати свою оцінку цьому випадку, цій трагічній ситуації. Я, як людина дотична до системи освіти, я можу дуже багато розказати і поставити крапки, і дати роз'яснення всьому, що сталося. Але не зараз, друзі. Не зараз. Я не хочу ризикувати, не хочу говорити зайвого. Тому буде таке відео обов'язково. І ще, знаєте, мені смішно, коли, знаєте, не, не те, що смішно, а те, що, ну, коли люди кажуть, що от я, я, значить, потім на схилі свого життя можу написати цілу книгу про те, що було у мене в житті. Друзі, мені і книгу писати не потрібно, у мене є Ютуб. І можна знімати дуже цікаві спогади і дуже цікаві оцінки давати у себе на каналі на Ютубі. Я думаю, що згодом колись це буде, і це буде дуже цікаво слухати як людям дотичним до освіти, так людям, і, як то кажуть, з вулиці. Тобто, ну, у всіх же є діти, внуки, всі рано чи пізно навчалися в школах. Це буде дуже цікаве, цікава, цікава аналітична така моя діяльність, і мої думки, вони, знаєте, будуть дуже-дуже цікавими. Ну що, поговорили з вами і дуже поспішаю випустити відео сьогодні в четвер, вісімнадцятого вересня. Зараз прямо я знімаю і я запускаю відео в ефір. Дивіться, пишіть свої коментарі. Я завжди рада своїм щирим глядачам. І до зустрічі. І обіцяю, обіцяю, що ця зустріч уже буде зовсім скоро. Чао!